Вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про молодик. Народження нового місяця у знаку Телець відбудеться у нас двадцять сьомого квітня в двадцять одну годину тридцять одну хвилину за київським часом. Сьомий градус Тельця – символ умиротворення, заспокоєння, перспективи на майбутнє, стабільності. Чому так? Тому що саме в цей час люди обробляють землю, люди садять у землю зерня, насіння, яке тоді проросте і стане справжнім здобутком для людства, для того, щоб люди жили, щоб люди продовжували своє життя. І це справжній подих весняної землі. Час думати про те, що ми саджаємо, час працювати на перспективу. Тобто, що посієш, то і пожнеш. І зараз саме цей час про це думати. І народження нового місяця. Тут саме про це, що ми народжуємо, які в нас наміри, які в нас думки, про що ми мріємо, що ми будуємо, що ми думаємо взагалі про своє майбутнє, що нове ми хочемо побачити у своєму житті. Телець – це такий дуже матеріальний знак, це все те, з чого ми можемо торкнутися, його відчути, його сенсорно спробувати, те, що ми можемо тримати в руках. Це телець, це все таки матеріальне, стабільне, те, що ми взагалі можемо обійняти, це матерія. А молодик – це початок нового, це нове починання. Зараз це просто запрошення щось посіяти. А що ми будемо сіяти? Зараз я вам розкажу для кожного знаку зодіаку, на яку сферу у вас буде припадати цей молодий місяць народження його, і отже, які ви можете відчувати почуття, і як їх коригувати, якщо вам щось буде не подобатись, наприклад. А я вам хочу зробити оголошення, що я набираю знову групу на навчання. Навчання астрології українською мовою. Це невеликі курси, які я проводжу дванадцять тижнів, три місяці, можливо, на пару тижнів довше це пройде. Але ви точно за цей курс навчитеся самі дивитися свої натальні карти, будувати, і не тільки свої, а своїх близьких. Ви більше зрозумієте себе, більш глибше зрозумієте, чому саме так ви відчуваєте цей всесвіт, чому саме так ви влаштовані і як ви налаштовані на сприйняття цієї реальності. Це дуже цікава і захоплююча подорож, і, будь ласка, приходьте, я залишу форму у описі цього відео, будь ласка, заповнюйте її і приходьте. Місця ще є, я буду рада бачити кожного. Ми разом з вами пройдемо цей шлях самопізнання. Астрологія – це більше про самопізнання. А пізнаєш себе – пізнаєш Всесвіт. Так говорили наші древні мудреці.
І зараз ми поговоримо для кожного знаку зодіаку про молодик. Отже, про що це іще нам? Телець – це не поспішати, він неспішний знак. Тобто сійте так виважено, спокійно, думаючи, не поспішаючи ні в якому разі. Це другий дім, він нікуди не поспішає, тобто дім тельця. Це коли все стабільно, це коли все закономірно, вивірено, і ви знаєте, що ви хочете виростити. Тобто ви не садите просто так або що, а ви все продумано робите і знаєте, які результати ви потім отримаєте. Це дуже гарний час для нового початку у любій сфері життя. І головне – сіяти з любов'ю, з любов'ю посіяти, з любов'ю проросте. І отже, для овнів. Овни – це для вас буде другий дім. І тут новий початок, знову ж, новий початок у фінансуванні, у цінностях, у цінностях вашого життя взагалі. І зараз вам час ставити наміри такі на стабільність, на забезпечення, на те, щоб були у вас такі надбання, багато надбань, тому що це другий дім, щоб ви багато заробляли. Прописуйте прямо свої наміри, свої ідеї, свої бажання, і все обов'язково у вас збудеться. Тому що на молодик потрібно планувати, починати і записуйте, і бажати також. А телець для вас це самий перший дім. І тут би я сказала перезавантаження себе, перезапустити своє власне я. Те, як ви виглядаєте, як ви себе позиціонуєте, що ви бажаєте, от для вас це самий важливий час зараз. Перший дім. Яким ви хочете себе бачити? Садіть нові е, насіння, зерня, кидайте в землю, все проросте. Побачте себе по-новому, пустіть такі нові паростки, себе молодого, нового, зеленого, щоб все у вас гарно розквітало. Все це про я. Плануйте своє я. І далі у нас близнюки. Близнюки для вас дванадцятий дім. А тут можуть бути якісь таємниці. Тобто поки що на цей час нехай залишається щось в тайні. Не показуйте ще те, що у вас є всередині, що у вас є в підсвідомості. Почекайте, ще не час вам якось активно проявлятися. Тобто не час для того, щоб показати Всесвіту те, що є у вас таємне всередині вас. Нехай воно ще поки залишається там у вас таємне. Але добрий час для очищення, для прощення, для відпускання, для прийняття себе, взагалі більшого розуміння себе. От вам зараз потрібно з цим працювати, заглибитись трошки в себе і зрозуміти, що ж ви хочете, що ви хочете зараз і що ви захочете потім, коли пройде весна і прийде осінь, вже збирати урожай. Вам зараз про те, що Перед тим, як діяти, потрібно глибоко подумати. І далі у нас раки, а раки для вас це одинадцятий дім, це про колективну діяльність, це про таке колективне підсвідоме, куди ви йдете з колективами, любите спілкуватися, любите комунікувати, нові друзі можуть у вас з'явитися. Це саме час нових знайомств, нових планів, нових мрій навіть. Мрійте, будь ласка, записуйте свої мрії, все повинно реалізуватися. Це дуже гарний час, щоб садити щось нове. Сійте такі наміри стосовно колективної діяльності, стосовно якихось проєктів нових, стосовно нових друзів, спілкування, однодумців. Отут, будь ласка, сійте. І далі у нас лев, а лев – це десятий дім. І тут у вас народиться якась ідея, щоб піднятися по кар'єрним сходам, щоб досягти чогось нового. Отут ви сійте, леви, це вам дуже важливо. Десятий дім, щоб прорватися кудись наверх, за цей час вийти, піднятися, зрости і відчути себе такою гідною людиною, більш гідною, ніж ви почували себе раніше. Нова щабель у вашій кар'єрі, або новий бізнес, або нові проекти, або з керівником будете комунікувати. Сійте добро, і все у вас буде добре, леви. Для вас цей час буде стосуватися саме кар'єри, професіональної діяльності, або нових статусів, або досягнень, великих досягнень. Це десятий дім. І далі у нас риби, для вас риби – це дев'ятий дім. А вам тут також потрібно сіяти нові знання, отримувати, нові бачити соціальні реалізації, як ви себе бачите в соціумі, з ким ви хочете комунікувати. Находьте також нові джерела інформації, шукайте нові стосунки, нові зв'язки з людьми різними, яких ви ще взагалі не знали раніше. Комунікуйте побільше і побільше беріть, тому що дев'ятий дім – це про те, щоб мати багато, це такий щедрий дуже дім, щоб набиратися досвіду нового, комунікації, спілкування, нові люди, нові, взагалі нові традиції, нове бачення Всесвіту. Отак для вас буде це програватися. Дев'ятий дім взагалі це, якщо там молодик, це початок нової подорожі вашої душі. Отут може такий бути старт, побачити щось нове. І, і навіть просто поїхати кудись в подорож, в мандрівку якусь відправитись далеко, щоб пізнати щось нове. Не просто відпочивати, а для пізнання. Тут ще важливо, у що ви вірите, куди ви направляєте свій розум, куди ваш компас дивиться. Взагалі відкриття нових горизонтів. А далі у нас Терези, для Терезів це восьмий дім. І тут повна трансформація внутрішнього себе, перезавантаження. Тобто ви такий, як ви були раніше, Відмираєте, те все старе залишаєте, а народжується нове. Народжуєтесь ви новий, як птиця Фенікс по восьмому дому. Ви відроджуєтесь, ви вже розумієте більше, аніж раніше, ви бачите вже простір, ви бачите перспективи, нові можливості, куди рухатись в плані фінансування, якихось загальних таких проєктів з кимось, комунікації з людьми, більш такі авторитетні люди, престижні, щоб вони могли вам допомагати, або, можливо, спадок можете отримати, або спільне фінансування у вас, в парі вашій, з ким ви або проживаєте, або це ваш чоловік чи дружина, або просто ваш колега, або партнер по бізнесу. І тут вам потрібно задуматись, що ви готові відпустити, щоб потім стати ще сильнішою. Не треба все тягнути, щось потрібно залишити. І це вам дасть не мінус, а навпаки плюс. А скорпіони – це для вас сьомий дім. І тут перезавантаження у стосунках, народження чогось нового. Якщо ви планували створити нову сім'ю, дуже гарний час саме зараз посіяти ці зерня. Також можете побачити по-новому свого партнера. Також можна побачити своє відображення у очах партнера. Тобто, хто ви через партнера, так можна подивитись. Сьомий дім – це як дзеркало першого. Перший – це я, а сьомий – це ми. Як ви виглядаєте, і ви, ми, ну, ми зазвичай себе не бачимо, а от через партнера, через його очі ми можемо побачити себе, як ми виглядаємо, як нас люди інші зчитують. І тут ви побачите щось нове, якесь відкриття для себе відкриєте саме про себе. І тут про мистецтво бути разом. От сійте такі зерня, щоб бути разом, це прекрасно. І далі у нас стрільці, для вас це шостий дім, і тут тема здоров'я. Якщо у вас там якась хандра була, здоров'я було трошки пошатнулося, зараз ви можете одужати, або отримати нове лікування, або взагалі покращити свій фізичний стан, зайнятися спортом, зробити собі нову дієту, новий режим дня, тобто покращення у сфері здоров'я, також покращення на роботі, також покращення у бізнесі, також народження нового у плані служіння, служіння іншим людям. Тут можна також структурувати свій робочий день. Як ви працюєте, змінити цей режим або якусь структуру таку напрацювати. Також створити гармонію між роботою і відпочинком. Маленькими кроками, але можна досягти. І ці маленькі кроки можуть привести до великих результатів. А далі у нас козироги. Для козирогів це п'ятий дім, і це про задоволення, про приємні почуття, про приємні емоції, про спілкування з коханими, з дітками, все те, що приносить нам задоволення і радість. І тут також оновлення, тут нові почуття, можете закохатися, можете зустрітися зі своїми дітьми, якщо ви їх давно не бачили, або нове щось відкриєте у власних дітях, новий талант, нове хобі. Також і в собі можете розкрити.
І тут головне сіяти, головне не закриватися, тому що п'ятий дім, він дуже відкритий. Він дуже любить віддавати. І, а той, хто віддає, той багато й отримує. І тому саме подарунки також знаходяться у п'ятому домі. От вам і відповідь, що робити. Більше віддавайте щастям своїм, діліться, сійте щастя, сійте любов, радість, і вам це все повернеться. А далі у нас водолії. Водолії для вас це четвертий дім, дуже такий важливий дім, це дім сім'ї, можуть бути оновлення у стосунках в сім'ї, з ким ви проживаєте, родина ваша, домашні, хто з вами живе під одним дахом. А тут може бути оновлення стосунків, можливі якісь нові пропозиції про те, як змінити щось у домі, або зміна у спілкуванні вашому, до чогось ви повинні домовлятися, і воно е, само прийде. Це коли молодик, нові ідеї, вони самі приходять, осягнення такі приходять, і ми задоволені, тому що на молодик ми всі радіємо, в тельці це стабільно. Для четвертого дому взагалі це дуже добре, тому що тут стабільність, стабільні почуття – це те, що потрібно для цього низького четвертого дому. Захочете, можливо, створити такий затишок, щоб в домі було більш затишно, більш так фундаментально, більш комфортно, щоб в задоволення жила вся ваша родина. Нові ідеї також можуть прийти до вас. І риби у нас для вас це третій дім. І тут оновлення у сфері спілкування, комунікації, передачі даних, передачі інформації. Можете кудись поїхати, можете якісь недалекі поїздки, можете взяти якесь навчання нове, почитати книгу, поспілкуватися з людьми, з друзями, сусіди, брати, все близьке оточення буде вам дуже цікаво. Але тут щось нове. Можна запускати нові проекти, пов'язані з інформацією, пов'язані з поїздками, можливо, там в туризмі, інформаційний якийсь бізнес. Це може бути писати, говорити, навчати когось, самому навчатися, спілкуватися. І буде дуже приємно. Нові друзі, можуть нові сусіди у вас з'явитися. Тут потрібно зрозуміти, як ви хочете звучати у цьому світі. Тому що саме слова і ваші думки будуть творити вашу реальність в цей час, коли буде народження молодика. Отже, спілкуйтесь в задоволення. Я всім бажаю прекрасних станів. Приходьте на навчання, будете самі володіти цією прекрасною наукою. Я бажаю всім щастя, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!